Якщо в домівці холодно, не платіть, закликає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і нагадує, українці мають право вимагати перерахунку платні за опалення.
Про те, як пройти зиму, чи вистачить нам газу, як пройти зиму.
За кожен градус нижче від вісімнадцяти тепла рахунок має бути зменшений на п'ять відсотків.
У нас є газ в українських газових сховищах. В тому випадку, якщо температура в вашій оселі дванадцять градусів, то ви взагалі не повинні сплачувати по цьому рахунку. Але для цього так само зробіть акт, передайте його до підприємства «Теплокомуненерго», і це підприємство зобов'язане, я підкреслюю, зобов'язане здійснити перерахунок того рахунку, який виставлений в вашу квартиру. Електричну енергію можуть відбуватися тільки по тим до представників органів місцевого самоврядування.
Також Яценюк повідомив, що в Росії газу ми більше не купуємо, адже Європа продає його дешевше.
Ми перестали купувати газ у Російської Федерації. першого січня вони виставили рахунок з ціною газу двісті дванадцять доларів за тисячу кубічних метрів. Ми не купуємо газ в Росії, тому що ми купуємо газ в Європейському Союзі дешевше, ніж нам запропонувала Росія. Середня вартість придбання газу в Європейському Союзі близько двохсот доларів США.
За словами прем'єра, в газосховищах блакитного палива вдосталь, навіть більше, ніж торік.